Так, що сьогодні неділя, ні? О, машина їде.
Ні.
Куди ти їдеш?
Гриб.
Коротше, їдемо ми. <laughs> Їдемо. Покопати їдемо. Були на базарі. Були на базарі, такі ходимо, те-те-те. І тут що нам попадає? О, де воно є? Зараз достану, покажу. Нам попадає, ну воно таке, воно забавка, звісно.
Дитяче.
Але ось таке нам попадає. Ну, нема тут ні етикеток, ні нічого, але воно працює. Ще по приколу, воно на кронах. <laughs> Купили дві крони зразу, думаємо. Одна крона зразу була розряджена. Ну, буває. Це ж базар. І їдемо, ми там були весною.
Ти скажи, що крони не беушні, нові.
Так, крони так, беушні, але нові. <laughs> Та, їдемо в один лісочок, зараз попробуємо трошки пошукати. Собі так відвести душу, бо так хочеться покопати, а особливо коли дивишся відео, як хлопці копають. Ну, і ми зараз підемо, теж попробуємо такий цей. Там площа маленька, там одна хата, певно, була. Ну, динариків, там фібул, ауреусів, там просто капець. Там, як то кажуть, будемо зараз то все збирати. Ще дві лопатки купили. <laughs> Ні?
Ні.
Ну. Коротше, ми приїхали, напевно, запізно. Тут дивіться, скільки вже є машин, які шукають. Яй-яй-яй. Зараз йдемо в такий ліс. <laughs> Та, отут дорога в одну сторону, то ще німці робили цю дорогу. Ти передягатися не будеш?
То не будемо брати.
Що?
Чого?
Та візьми, бо не знати, яке там буде.
Та я знаю, яке там буде.
Жилетку одягай.
Це батарейка добре чи то не добре?
Я не знаю.
Добре буде.
Метал-детектор.
Та то всім детектором детектором.
А дивись, скільки тут машин, йо-моє. Це в ту сторону не буду знімати.
Легше.
Так. Що, ти знайшов бурштин?
Так. Самый настоящий бурштинчик.
Не тряси, а? Угу.
Ти кажеш. Та от коріння так вивернуто. Ну, тут багато камінців, ну і попадає вже і кераміка теж попадає. Кераміка тут попадає. У більшості вводять в оману камінці. Отак. Хоча вон там було тільки що. Трошки кераміки. Ну, ми там далі, вон там десь ми знаходили кераміку більше таку. Римського періоду, ні? Так, а отут кремній попав. Кремній, не знаю, чи він убитий людиною, чи так природа. Ну, зараз ми отут пройдемося, пошукаємо. Тут поряд, вон там озерце є і багато людей. Та, є, та я ж знаходив. Угу. Вже перша спроба пошукати. О, що то таке? Якийсь камінець. Ну, подивимося, чи щось вловлює.
Я вже такий предмет.
Та може тут нічого нема.
Ні.
Ти монетки не маєш з собою?
Та він бере дуже.
А ну.
Поняв?
Ну, притик.
Притик бере.
Треба притик брати.
Ти вже, коротше. <laughs> Нічого не знайдемо.
Ні, та тут може і не цей.
Чекай, може якось.
Йдемо, де конкретно кераміка є.
Та тут теж буде. Ну, хіба великий предмет якийсь може. Забавка дитяча.
Ну, експериментуємо.
Так, у нас вже є другий сигнал, такий потужний. Перший то маленька бляшка була, там знайшли.
Другий більше, бляшка.
Коротше, кераміка попадає, але нічого не цей. Тут якась кусок якоїсь бляхи чи що то є.
То дверки, бункер. О.
Десь воно щось здорове.
Ну, бачиш, тобі казав, що дверки, бункер.
Ти маєш лопатку професійну.
Ну, хоч це не так.
Фік витягнеш.
Заліз.
Ну.
Якийсь був.
Те, от таке знайшли.
Літа.
Ну, кераміка є.
Вже батарейка сіла?
Так, ну що, походили, покопали, викопали два заліза і більше нічого цікавого. Чесно кажучи, ймовірно, що там просто нічого нема. Хоча таке собі. Інколи попадає кусочки, маленькі кусочки кераміки. Андрій розстроєний взагалі. Ну і скажемо, що ну прилад, <laughs> це навіть приладом не назвеш. Це собі просто така забавка-пікавка. Як ти кажеш, для дитини, можливо, там щось цей. Хоча сигнали ловило. Щось газує. Так що так, от такий в нас був вихід. <laughs> Ну, всім всього найкращого. А будьте здорові.